чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала близько тридцяти ударів. Підтверджено ураження двадцяти п'яти районів зосередження озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили чотири пункти управління, п'ятнадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, дванадцять складів з боєприпасами рашистів та двадцять інших важливих цілей. Зокрема, на півдні України знищено склад з боєприпасами рашистів у Бериславському районі. Також у тимчасово окупованому кацапами Мелітополі Запорізької області знищена військова база рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху, в ґау Бєлгород внаслідок попадання ракети пошкоджена залізниця, в самому Бєлгороді вибухнули ракети, які кацапи запустили на Харків, і також після вибухів палала ТЕЦ та відбулось часткове знеструмлення міста.